Друзі, всім привіт! Оце у нас Мілка зайшла на опорос. Дивіться, я хочу показати, що вам. Дивіться, як вона споживає корм. Вона просто хапає, її дай відро, пів відра, вона його з'їдає мгновенно. Дивіться, як вона. Вона зачерпнула, хоп, хоп, хоп і їсть. Друзі, свиноматка добра, вона має класно споживати корм. Тому що, якщо буде в її 12, 13, 14 поросят, це, звичайно, не маленька кількість. І свиноматка, як має стільки поросяток, вона їсть багато корму, вона неприхотлива до їжі і буде, звичайно, більше поросяток молока. Тобто поросята будуть більшу кількість споживати молока, якщо свиноматка їсть багато корму. Свиноматка нормальна має не бути вибагливою до їжі, вона має їсти корм стільки, скільки ви їй даєте. По максимуму лактуюча свиноматка должна по максимуму їсти до 10 кг зерна. 8-9 кг вона должна споживати в добу у вас, щоб поросятка получали більшу кількість молока і щоб поросятка у вас класні були і розвивалися класно. Слідкуйте, далі буде.